Друзі, всіх вітаю з Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком. І всі, напевно, знають, що 2000 років тому назад народився Ісус Христос в образі людини. І саме цей день він заклав початок новому літочисленню. Але дуже багато публічних особистостей, ведучих сьогодні, вони говорять, що ну, я в Бога не вірю. Але, вибачте, ви взагалі в якому році живете? Тому що ми зараз знаходимося в 2022 році від Різдва Ісуса Христа. Саме в цей день розпочалося нове літочислення. І коли ви говорите, що я в Бога не вірю, то ви тим самим показуєте, що ви знаходитесь в ілюзії і вам потрібно лікуватися. Але не сумуйте, вихід є. Біблія, вона всіх лікує. Потрібно просто звернутися до Святого Письма, вивчати його. І саме тому, коли Ісус проповідував Слово Боже, то люди звільнялися від бісів і разом з бісами зцілювалися від хвороб і відходили від них прокляття. Тому якщо ви будете вивчати Слово Боже, то ви помітите, як прийде свобода в ваше життя. Почнете любити людей, почнете думати по-інакшому, ви почнете дивитися на цей світ очима Бога. Тому ще раз з наступаючим Новим роком, нехай вас Господь благословить, нехай світло Євангелія прийде у ваше життя. Амінь.